Капеланське благословіння на 25 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, <coughs> що єси на небесах, нехай святиться <coughs> ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі Господь роз'ясняє про цей завіт між ним, Ноєм, його нащадками і всіми земними тваринами, які були в ковчегі і вийшли, що він більше не буде робити потоп на землі. І що ніколи, і що коли хмари захмаряться над землею, то стане веселка. І Господь побачить ту веселку, пригадає, що він обіцяв, і не буде потопу. Знаєте, що це мені, как би, в яку сторону, в який бік мій погляд це направляє? Ту, щоб Господь не хоче і не любить, щоб силою до нього йшли, страхом. Бо коли я буду завжди думати, що от я буду зараз вбитий за своє прогрішення, то я буду постійно в страху знаходитися. А коли цього не буде, то я можу обирати вільно, піти до Господа і бути з ним, або піти своїм шляхом, який я сам собі захочу пройти, перепробувати. І <clears throat> коли так сталося, що я є нащадок Ноя, теж зі мною, мені дається свобода вибору, або бути з Богом, або бути без Нього, або мати життя, або бути мертвим. Амінь.